Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля і я проживаю на Кіпрі. В своєму блозі я розповідаю про життя на Кіпрі, про різні цікаві місця та й взагалі чим я тут займаюся. Про що цей влог? Ось вам підсказка. Зараз кінець листопада і я вже хочу готуватися до Різдва. Тому в цьому влозі я покажу, як Кіпр готується до Різдва, де купити ці всі декорації. І, до речі, продаються вони вже, мабуть, з кінця вересня. Тобто практично за 3 місяці ви можете починати готуватися до Різдва. І насправді це дуже круто. Різдво на Кіпрі відмічають так само, як і в Україні, 25 грудня. Тому, звісно, вже час готуватися. Я дуже люблю Різдво, оці всі святкові декорації, ця підготовка, оця новорічна суєта. І навіть оці олені, ну, дуже мене радують. Тому пішли, покажу, як я ходила по Jumbo. Мабуть, в кожному влозі у мене є щось про Jumbo. Це магазин, де є просто все. Там я купила цього оленя, ну і ще дуже багато чого. Коротше, хватить трендіти, погнали! Я приїхала у Jumbo. Сьогодні у нас різдвяні закупи. Я хочу прикупити дещо для прикрашання дому, а також показати вам, що тут продається, бо дуже великий вибір товарів для декору. Просто що ви знаєте про виход з зони комфорту. Так, без чоловіка я вже періодично їжджу на зйомки, але щоб ось так кардинально, з мікрофоном, зі штативом, я цей штатив поки примутила до корзинки, то я думала, весь магазин збереться подивитися на це дійство. Зараз тримаю в руках, а потім вже як буду щось вибирати, то прикріплю його назад. Ось позаду у мене вже починаються різдвяні товари. Як я готувалася до покупок? Минулого разу я прийшла, я просто тут 2 години провела, дивлячись все, щупаючи, і мені хотілося все. Але сьогодні я написала список, з чоловіком обдумали, що треба, виставили якусь суму, на яку можливо скупитися. І сьогодні я вже по списочку, думаю, швидко це все куплю. Головне, ніде не потеряти свою тележку, бо там прикріплений штатив, ось так я його примутила. Починаємо з вибору всяких головних уборів. Тут дуже багато шапочок, Дідів Морозов і ось таких там вушок, сніжинок, кепочок різних. О, отаке мені точно треба. Щоб ви розуміли, навіть є такі прям теплі-теплі шапочки, прикрашені до Різдва. Ну, це дуже круто. Я раніше такого не бачила. Бачила просто якісь такі, типу, ну, ось такі. А що прям теплі вуличні, то бачу вперше. І я так розумію, це не тільки для дітей.
Бо на мою голову точно не лізе. Подивіться, скільки товару для упакування. Тут просто окремий відділ зі всякими ось такими сріблястими, золотистими, червоними, он різноманітні ленти для упакування, бантів, дивіться скільки. Я прийшла у відділ, там, де декор для ялинки. І просто подивіться, тут є і в великих упаковках, і є ось такі поодинокі шари. Просто розбігаються очі. А ще дуже гарні отакі всякі мініатюрні прикраси. Здорову ялинку, звісно, що ми купляти не плануємо. Хоча, знаєте, як я сумую, 2 роки тому в Києві купили таку здорову ялинку, таку 2,20, здається, метри. Оце за нею як капець як сумую. Тут, звісно, що ми купляти таку ялинку не будемо. Єдине, що ми купимо штучну, маленьку, вже прикрашену. Зараз доїдемо до того відділу і покажу, ну, типу, якого ми будемо купляти, але вже вибирати також прийдемо з чоловіком. Я в шоці, який тут дорогий дощик. Подивіться, по 3 євро звичайний дощик. 2,50, 2 євро. А чого такий дощик дорогий? Так, тут уже починається відділ з штучними ялинками. Вони продаються ось в такому... Ага, це не ялинки, це віночки. Я думала, це вже ялинки. Так, ось я дійшла до ялиночок, покажу декілька варіантів. Ось типу такої ми хочемо вибрати. Хоча, здається, тиждень тому вибір був більше. Ні, мабуть, ми таку маленьку прийдемо з чоловіком візьмемо. А ось тут також є ялинки, але вони не прикрашені. Ну, мені здається, логічніше взяти вже ось таку прикрашену за 7 євро, ніж за 8, трошки більшу, але вона не буде прикрашена. Ну, така. Я думала, що в будній день о 10 ранку тут буде менше людей, а тут просто розрив. Я не знаю, як я зараз знімаю. У мене трохи там інколи трусяться руки, інколи мені здається, що просто весь магазин зупинився і дивиться на мене. Ну, то таке, мелочі житті. А ще товарів стає все менше і менше. От я приходжу вже сюди третій раз, коли є різдвяні ці товари, і їх реально стає менше. Тобто сьогодні мені точно треба вже скупитися, на цих вихідних заїхати з чоловіком, докупити те, що не куплю сьогодні, таке об'ємне. Бо не буде ялинок на Кіпрі. Дивіться, які гарненькі медведики, маленькі сніговички. О, білочки. Кайф.
Білочки, що тут у нас? Ось такі побільше сніговички і ще побільше сніговички. І олені. Ой, олень також гарний. Ано він приємний на дотик. Фу, він такий неприємний на дотик. А, і гірлянди. Дивіться, скільки гірлянд. Ну, ми ще думаємо. Зараз не буду купляти гірлянду і на вихідних ще подумаємо, бо ми ж, ребята, продумані. Ми з України приїхали з двома гірляндами. Вони від USB працюють, від павербанку. Це ми купляли за часів відключення світла в минулому році. Ну і взяли їх з собою. Ми замовляли на Аліко, вони такі взагалі маленькі-маленькі, скручені були, тому ми їх взяли дві штуки сюди з собою. Ну, блін, думаю, пригодяться. І от зараз, якщо якийсь романтик там роблю вдома, то також прикрашаю тими гірляндами. І прям така романтична одразу у нас обстановка в квартирі. Дома покажу ту гірлянду. Тут, до речі, я таких не зустрічала. Направляємося в відділ, де продаються гноми, такі як у Юску. Я просто вам зараз покажу, який тут вибір. І Юск просто відпочиває. Ось такі гноми. Це, я так розумію, такі як в Юску. Тут по 13 євро. Це десь 500 гривень. І їх просто дивіться, скільки різновидів любого кольору. Ага, і ножки у них також видвигаються. Так, це трошки більші вже по 20, там також по 13 всі. І є, до речі, ось такі поменші. Ці взагалі по 10 євро, це по скільки? По 400 гривень. Чесно, добре, що я минулого року не купила гнома у Юску, бо я б його приперла з собою на Кіпр. І я щось не розумію, у них, знаєте, наче не видвигаються так ноги. Якого це я дивилася? А, ось вони. А, ось ці з видвигаючимися ногами. Може, треба закрити цей юсковський гештальт, де купити собі гнома? Блін, а гном великий. Я оце уявляю, як я зараз така буду 30 хвилин піздячити додому з гномом. Ні. Може, краще навіть не гном, а Дід Мороз. Чи якийсь олень. Да? Ось про таких оленів я казала. Ну, мені здається, вони гарніші, ніж гноми. А ось є олені трошки поменші, по 8. Минулого разу, коли я не знімала, то ці штуки включали і вони прям крутилися. Тут ці Діди Морози крутяться, отут каток типу крутиться. А зараз щось не включені. Так, це вже починається кухонний відділ. До речі, мені потрібні серветки.
І що тут ще? Ну і далі дуже багато посуду, також туди дійдемо. Але зараз треба вибрати серветки. Дивіться, скільки тут всього гарного. Оці рукавички, рушники, скатертини. Ну, мені такі не треба. А серветки я, мабуть, виберу ось такі якісь фігуристі. Бо дуже багато таких звичайних. Ну, звичайні що? Звичайні я вже бачила. А отакі прям фігуристі. І вони по євро. 20 серветок. Ой, а дивіться, тут, ага, ці вже дорожчі. А, тут, коротше, серветки і ось такі Дід Мороз. Це надівати на столові прибори. Ну, до речі, цікаво. Ага, і тут є різні. Тут он є з ковпачками, є з Дідом Морозом. А є прям велика упаковка для компанії з ялинками. Ну, цікаво, до речі, задумка. Я такого не бачила ще. Наче і різдвяні, але, в принципі, от наче і не різдвяні, просто наче гарна така тарілка. Мабуть, так, зараз буду вибирати, чи золотисту, чи сріблясту. Ну, ось в таких прям різдвяних, ну, чесно, я не бачу сенсу. Ну, це реально там на пару тижнів ти можеш в них щось викладати, а потім, ну, влітку мені, допустим, буде дивно їсти там щось з такої. Ну, це не їсти, це для печива чи там для піци. Гарний аналог — це ось такі пластикові. Я ледь не пропустила відділ з свічками. У мене якась нова фішка колекціонувати свічки. У мене вже є свічка на Пасху, на Хеллоуін. І треба ще купити різдвяну для колекції. При тому, що ми їх не запалюємо, <laughs> а вони просто в нас стоять для декору. Ну от скажіть, як можна купити і підпалювати ось таку красу? Ну це ж просто декоративна свічка. Ялинки ось такі. Ну я, мабуть, виберу щось таке мінімалістичне і максимально маленьке. У мене, в принципі, по розміру ось такі всі свічки. Колекція моя. Я хотіла в перший раз в житті купити віночок на вхідні двері. Знаєте, от ззовні повісити зі сторони вулиці на вхідні двері. Але це ж не вони. Бо це, бачите, вони з підставками внизу. Подумала я про вінок і згадала, що я не подивилася, чи є у нас ззовні на дворі якийсь гачок для цього вінка, бо щось вкручувати точно не будемо самостійно. Якщо там немає гачка, то все, моя мрія обламалася. Ще якийсь відділ з чимсь різдвяним, але я не можу зрозуміти, чи це просто статуетки, чи... А, це підсвічники.
О, ну це взагалі прикольно. Хоч в мене і нема домашніх тварин, але я не могла пройти повз і не показати це вам. Це відділ з різдвяним одягом для собачок. Такі носочки різноманітні. Не знаю, куди це надівається. Повністю ось такі набори, утеплені набори. Ну, дуже кайфово. А це ж, прям шапочка. Клас. Подумала, що різдвяний відділ закінчиться, а потім згадала, що на початку там ще є чашки. Мені, до речі, потрібна різдвяна чашка. Так що поїхали вибирати. Хоч чоловік і сказав, що йому різдвяна чашка не треба, але ж я знаю, що це буде, що я куплю собі чашку, він буде ображатися, що тільки в мене різдвяна чашка. Мені здається, оці такі самі стильні. І видно, де чоловіча, де жіноча. Коротше, я тільки що дуже перелякалася, у мене завис телефон і просто відмовлявся знімати відео. Я відключила повністю мікрофон, перезагрузила телефон і все наладилося. Ну я реально дуже перелякалася, тому вже з мікрофоном не буду знімати. Ну і в принципі вже практично все. Зараз виберу собі тапочки і все.
Показую, що купила, типу, новорічні закупи. Взяла все-таки оцю тарілку. Ну, прям дуже вона мені сподобалась. І зараз, і влітку, коротше, така демісезонна буде тарілка. Далі, оці дві чашки собі, чоловіку. Ну, вони гарненькі. Серветки оці. І ось таку свічку. Це що, не свічка? Я щось не поняла. Коротше, зараз буду вивчати оцю інструкцію. Чи може це просто реально якась декоративна свічка, як мені і треба, щоб її не підпалювати, а щоб просто вона стояла, бо вона реально всередині пуста. І все. Оце вийшло на 9,24 євро, але ми ще підемо докупляти маленьку ялинку, гірлянду, тапочки. Я собі не вибрала. Дуже багато видів. Ті, що різдвяні, мені категорично не сподобались, бо вони, ну, прям дуже поганої якості. Прям видно, що вони зроблені на один раз. Ну, не на один раз, а на сезон чисто місяць поносити, бо там прям все відклеюється, розклеюється, вже вони такі потрьопані. Ну і вибору вже дуже мало. Ось про оці дві гірлянди я казала, ті, що ми привезли з України. Покажу, як вони працюють. Від павербанку. Як тут?
Треба включити. О! І вони дві отакі однакові. Ну, реально, це дуже зручно і дуже гарно, мені здається. Мені вони дуже подобаються. Я рада, що ми їх все-таки з собою взяли. Можливо, захочеться ще якусь таку довгу, щоб десь повісити під стелю. Оце ми за такою поїдемо, подивимося. Нарешті в нас наступили вихідні. Ми з'їздили з чоловіком, докупили новорічний декор. Перше, це, ну, звісно, мені головний убор. Ще треба вибрати чоловіку якусь шапку Діда Мороза, але то вирішили трошки пізніше, бо дуже багато людей в магазині. От в вихідні в Jumbo ходити — це взагалі гібле діло. Ось такі вушки. Я буду в них ходити по вулиці. Ну а що? Взяли гірлянду, ось таку шторкою. Я вперше буду розвішувати таку гірлянду. Ми скільки собі її хотіли, але завжди щось, коротше, передумували. В Jumbo вибір гірлянд просто дуже величезний. Ось така гірлянда, вона на 3 метра і в висоту 60 сантиметрів. Така гірлянда коштує 13 євро. В нас буде ялинка. Уявляєте? Її треба розпакувати, розпушити. І знаєте, в чому її особливість? Вона вже, по-перше, прикрашена, а по-друге, вона зі встроєною гірляндою. Тобто тут он перемикач, я так розумію, воно на батарейках працює. Просто поставили, розпушили і все. І новорічна прикрашена ялинка. Ну, прям дуже-дуже коштує, здається, 8 євро. Типу новорічні. Мені потрібні якісь були тапки, тепленькі такі вже на зиму. А ті, що новорічні, вони мені не сподобались, бо вони всі на тоненькій такій подошві, а я люблю прям, якщо домашні, щоб були такі прям мощні. Ну, що? Ну, типу новорічні. Бенгальські вогні, куди ж без них? Я не знаю, я не уявляю новий рік без бенгальських вогнів. Ось така у нас традиція – підпалювати, фоткати, знімати відео. І основне, ми будемо збирати пазли. Уявляєте? Новорічний пазл тут на 1000 оцих частиночок. І повинен вийти ось такий різдвяний... Хто це? Різдвяне місто? Ну, дуже гарно. А ми зараз будемо, мабуть, прикрашати будинок. Можливо, зніму процес, можливо, не зніму, побачимо. Але фінальний варіант я вам точно покажу. У мене готовий мій різдвяний куточок. Сам процес наряджання буде у шоцах, бо чомусь я вирішила знімати це вертикально, а не горизонтально. Тому покажу просто готовий результат.
До речі, про оленя, окрім такої краси, вони ще видають цікавий звук. Тепер, коли я передвигаюся по квартирі, мене всюди чутно. А що за подарунки, спитаєте ви? Що це так рано прийшов Дід Мороз? Коротше, про те, щоб Дід Мороз прийшов дуже рано, я подумала наперед. У мене є така мулька, все, що я собі там замовляю в листопаді, в грудні, і те, що мені не дуже срочно треба, я його все складаю в пакетик і ставлю під ялинку. Краще хай стоїть тут і мене радує, ніж буде сховано десь в тумбочці. А ще мій перший в житті адвент-календар. Ну, мені здається, їстівний адвент-календар – це найкраще, що можна було придумати. Цей різдвяний куточок показала, ще хочу показати вам гірлянду. Та-да-дам! Ледь не забула показати наш творчий процес. Напишіть, чи любите збирати пазли і як давно ви востаннє його збирали. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі!